Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Зараз вам швиденько покажу, який сьогодні ми підібрали автомобіль для клієнта. Саме сьогодні ми підібрали Ford Kuga дві тисячі шістнадцятого року випуску, який був свіжо привезений із Німеччини. І, до речі, в Німеччині був лише всього один власник, і автомобіль був куплений прямо у власника. два нуль дизель, чотири на чотири, двигун співпрацює із механічною коробкою на шість ступенів. Оригінальний пробіг автомобіля сто двадцять три тисячі кілометрів. Отож, друзі, зараз вам швиденько показую автомобіль, адже ми зночі стомлені в дорозі, автомобіль вже придбали і зараз будемо вирушати вже додому. Мені їхати додому ще чотириста кілометрів, а клієнту, напевно, десь плюс-мінус там п'ятсот кілометрів. Тому, друзі, дивимось відео, оцініть лайком Ford Kuga, звісно, напишіть свою думку в коментарях, як вам такий автомобіль, і підпишіться на цей YouTube канал. Так, друзі, ось цей Ford Kuga, який сьогодні ми придбали для клієнтів. Даний автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску десятого місяця. Під капотом двохлітровий двигун дизельний, який співпрацює із механічною коробкою шестиступеневою. Пробіг в автомобіля оригінальний сто двадцять три тисячі кілометрів. Ціна такого автомобіля обійшлася в сімдесят чотири тисячі сімсот злотих. Ні, точніше сімдесят чотири тисячі шістсот злотих. Комплектація Titanium чотири на чотири. І ось так виглядає автомобіль чорного кольору, повністю в оригіналі. У автомобіля присутній біксенон, присутні в автомобіля леди для денної їзди, туманочки, парктроніки на триста шістдесят по кругу. Автомобіль зараз на легкосплавних сімнадцяти дисках. Літня гума двадцятого року.
І в багажничку ще в нас є чотири колеса зимових, теж на легкосплавних дисках. Ось так буде видно, що то легкосплавні диски, тому що дуже плотно сидять. Покажу вам, як по кузову виглядає. Ось у нас на багажничку є такі затертя, взагалі легенькі, незначні. Ось так виглядає водійська дверна карта. Повний електропакет, чотири склопідйомничка маємо, електро, електродзеркала, тут у нас підігрів дзеркал, складання дзеркал, регулювання, центральний замочок, два ключа, автоматичне світло маємо, туманочки, звісно, маємо в автомобілі, сенсор дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, двохзонна кліма, підігрів керма, система старт-стоп. Що ми тут маємо? Заведемо автомобіль. Дивіться, заводиться все гарно із кнопочки. З пів оберту бере, все чудово. Так, нам тут показує, що потрібно перевірити тиск в гумах і що в якомусь ключі вже підсіла батарея. Потрібно буде звернути увагу. Механіка шестиступенева, електроручник. Тут ми маємо роз'єм на дванадцять вольт. Тут ми маємо два ю ес бі. Ось такий підлокотничок. Ось так виглядає автомобіль. Навігація присутня, мультимедія, центральне дзеркало з автозатемненням, шторочки з підсвіточкою. Зараз вам покажу, як сам салон виглядає. Ось проємчик. Сидіння не порваті, не затерті, не брудні. Стан педалів. Поріг ціленький. Нічого не розірвано, нічого не порвати. Дах світленький, ціленький, не брудний.
Автомобіль дійсно в дуже-дуже гарному стані. Їде приємно і все є чудово. До речі, замінювались нові тормозні диски спереду стоять, повністю новенька гальмівна система спереду. Позаду, позаду вже старовата, потрібно буде скоро звернути увагу. Зараз вам покажу, як під капотом все виглядає. Так, дивіться, як все під капотом виглядає. Фари в нас оригінальні, немає жодного підтікання, там все в рівні. Ну, друзі, пробіг оригінальний, проблем ніяких немає ще бути. Решітка ціленька, заслонки на радіатор там працюють, вони відкриваються автоматично. Система в цьому автомобілі чотири на чотири, вона підключається автоматично. Тобто, як це працює, якщо автомобіль десь пробуксовує або автомобіля заносить, тоді вже включається система чотири на чотири. Бачимо, у нас є трішки хрому на вікнах, хромовані релінги. І ось, друзі, такий автомобіль сьогодні був придбаний. У вікнах в нас замінювалось тільки лобове скло у дві тисячі двадцять першому році, а так всі остальні рідні. Ну і ще раз нагадаю, що автомобіль повністю в рідній фабричній фарбі. Тому, друзі, ось такий чудовий варіант. Ну ось, друзі, сьогодні такий чудовий варіантик ми підібрали для клієнтів. Автомобіль дійсно є в ідеальному стані, що зовні, що всередині, що технічно. Найголовніше, друзі, що продавець цього разу нас не обманув, тому що дороги до автомобіля нам було плюс-мінус чотириста кілометрів. Виїхали ми вночі, адже домовлялися з ним зустрітися плюс-мінус на десяту годину ранку. Ну і все ж таки ми встигли приїхати на десяту. Один власник був автомобіля із Німеччини, автомобіль був куплений у приватних руках.
Пробіг є підтверджений, тюфи є, оригінальна сервісна книжка є на автомобіль. Правда, там останній запис був у дві тисячі двадцять першому році. Зробили комп'ютерну діагностику, і комп'ютерна діагностика також підтвердила пробіг автомобіля. З електронікою також все в порядку. І, друзі, що хочу ще зазначити, ціна адекватна на такий автомобіль, на такий стан, на, на рік. Комплектація чотири на чотири, і ціна є дуже і дуже хороша. Хто думає, що це ціна висока за такий автомобіль, зайдіть на сайт Otomoto та подивіться ціни. До речі, також зайдіть на німецький сайт Mobil точка de і там подивіться, які ціни на Ford Kuga. І ви побачите, чи це є завищена ціна, чи це є адекватна ціна. Я думаю, що цей автомобільчик ще довгі роки послужить клієнтам і буде їх тільки радувати. По сервісу, що потрібно буде зробити автомобілю, це замінити масло в двигуну і всі фільтра. Поки що там більш нічого робити не потрібно. А, ще за декілька тисяч кілометрів там вже прийде сервіс заміни, е, рідини гальмівної системи. І поки що все, більш там нічого поки що робити не потрібно. Все, друзі, будемо ми їхати додому, адже дорога ще далека, спать хочеться, тому що в третій годині виїхали. Все, друзі, всім дякую за увагу. Тиснемо лайк, підписуємось на канал. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого. До побачення.